Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз, заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть з тої днини й благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили, зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Запалімо пам'яті свічу, всім святим молімось в Божім храмі за душі закатованих катами, молитву нашу, Господи, почуй.
Хто відповість? Скажіть за той терор, за те ганебне збочення й жахіття, за той геноцид минулого століття, за той лихий страшний голодомор.
І знову смерть посіяли кати, і знову геноцид, і знов наруга. Танцюють на людських кістках катюга, і відходять українці в засвіти.
Простіть неоплакані душі, що нехтуєм звичай батьків, простіть покоління грядуще щасливих майбутніх років.
З малої надії зернини розквітне зоря вікова, не згасне ім'я України, допоки в нас пам'ять жива.
Летіла зозуля з гори та в долину, та я сіла кувати коло мотину, та я сіла кувати коло мотину.